Ранок, третє липня. Ворог вчергове атакує Дніпро. Випустив ракети та шахеди на місто. Понівечений торгівельний центр, багатоповерхівки, поранені люди та, на жаль, є загиблі. Найбільших пошкоджень зазнав торговельний центр. Той самий, в який влучила російська ракета півроку тому. Артем – працівник Т Ц. Зранку відправився на роботу. За п'ятнадцять хвилин до відкриття чоловіку подзвонила дружина та попередила про небезпеку. Артем зізнається, було дуже страшно.
Пішов до напрямку до паркінгу та пролунав вибух, та я впав на підлогу, взяв слухавку від дружини, сказав їй: я тебе кохаю, і, і, і все, і все. І сказав, що, мабуть, загину.
Після вибухів чоловік побачив своє пошкоджене авто.
Ну, щось на кришу впало, то я не знаю. Якщо, якщо б я був в автівці, ну, певно, обличчя б все порізало.
Зазнали руйнувань і навколишні магазини. Антон – власник невеличкого торговельного центру. За словами чоловіка, під час атаки ще не відкрилися. Працівники не постраждали, руйнування великі.
Наразі встановлюємо збитки. Ні, торгівельний центр буде працювати вже найближчих днів, тому що все буде швидко відновлено і знову відчинить свої двері для покупців.
Внаслідок обстрілу зазнали руйнувань дев'ять житлових будинків.
Ми проводимо роботи, збираємо інформацію. Якщо людям необхідна допомога, ми її надаємо. Це і плівка, і О С Б. Будемо всі вікна закривати. Далі ми формуємо, як скажімо, заявки щодо необхідності. І далі тоді будемо вирішувати, як ми будемо відпрацьовувати ці вікна.
Голови О С Б Б звернулися особисто до департаменту для того, щоб повідомити, що в їх багатоквартирних будинках наявні пошкодження. В даному випадку мені відомо, що пошкоджено було вікна, їх приблизно в районі двадцяти вікон.
Від атаки ворога пошкоджень зазнав і дитячий садочок. Після обстрілу працівники знайшли на території уламки ракет та шахедів, пошкоджені вікна.
На цей час у нас з пів дев'ятої години ранку діти знаходяться у гімназії вісімдесят п'ятої, вона напроти. Було вісім дітей, два вихователя, два помічника, всі були в бомбосховищі, нічого страшного. І батьки написали подяку.
Під ударом ворога опинилися і міські лікарні. Три медичні заклади Дніпра пошкоджені.
Тут займала, зайнялася криша, пожежники та рятувальники все погасили. Наразі ми вже бачимо, що рятувальники закінчили свою роботу. Пацієнти та лікарі не постраждали.
Е, Щодо інших двох адресів, одна з амбулаторій також постраждала, вибито декілька внутрішніх дверей. Е, Працівники знаходилися у укритті, пацієнти також, ніхто не постраждав. І також ще одна лікарня постраждала, уламком розбило скло.
Від російських ракет та Б П Л А майже півсотні людей отримали поранення. Із осколковими ураженнями і кататравмами, отриманими під завалами, доправили до лікарень.
До нас доправили сьогодні десять людей. Четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний.
Після ранкового обстрілу у Дніпрі п'ять загиблих. четвертого липня у місті оголошено День жалоби за жертвами російського терору. Артем Ліфінцев, Марія Хрібтієвська, Костянтин Кесар, Іван Пономарьов, DniproTV.